Пацики, привіт! Сьогодні виконуємо активності Zora з надією на майбутній дроп. В цьому відео покажу, як виконувати активності, розглянемо, чому взагалі буде дроп, чому взагалі варто виконувати цей проект і, звісно, розкажу, як сюди заганяти багато аккаунтів. Почнемо з інвестицій. Як бачимо, Zora зібрала шістдесят мільйонів доларів і оцінку вже має шістсот мільйонів доларів. Zora можна порівняти з Blur через те, що в інвесторах є передіг. Як ми знаємо, Blur насипав дуже багато, мені здається, від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів за торгівлю ен еф ті на їхньому маркетплейсі. Взагалі, Zora – це Layer два рішення на Ethereum і за своїм ен еф ті маркетплейсом. Вони працюють як окрема мережа і мають свій ен еф ті маркетплейс, де художники можуть торгувати ен еф ті-шками. Інвестицій як для такого проекту достатньо. Давайте взагалі глянемо, чому у них буде токен. Для... Насамперед ми перейдемо в Terms of Service на офіційному сайті Zora. Якщо ми спустимось тут сюди нижче, пункт п'ять шість, то ми можемо побачити вкладку Rewards Programs. Якщо коротко, то тут описано, що у них буде токен. Можемо це навіть перекласти. Якщо коротко, то там написано, що у них буде токен. І те, що використовуючи Zora, ви ніби підписуєте договір, що ви можете в майбутньому отримати якісь винагороди. Можете поставити відео собі на паузу і перечитати, що тут пише. Також можна зайти на YouTube, і тут є інтерв'ю з фаундером Zora, де він розказує, що токен в них буде, але їм потрібно добудувати свою мережу. Можемо взяти до уваги те, що вони з тестнету перейшли в майнет всього за місяць, тобто досить швидко. На мою думку, це може свідчити про те, що вони досить швидко будуть будуватися, зроблять свій токен, зберуть гроші і собі поїдуть відпочивати. З цим розібралися, токен і airdrop буде, тому давайте переходити до активності. Також я знайшов картинку, де показаний основний плюс Zora. Гі ві триста сімнадцять, ми бачимо, що комісія в ефірі буде двісті баксів, в той час як в Zora всього лише вісімдесят центів. Величезна різниця, яка може спасти ринок ен еф ті на бичці. Одразу хочу сказати, що витрати тут невеликі, на комісію треба буде потратити біля десяти доларів, тому біжимо до активності. Для початку давайте глянемо Дюни та визначимо мультиплікатори, які можуть бути. Як ми можемо бачити, вже є сто п'ятдесят тисяч гаманців, це не так аж і багато, але нас цікавить цей параметр середній об'єм бріджа. нуль нуль один ефір – це десь п'ятнадцять-двадцять доларів, тобто в ідеалі нам треба закинути біля двадцяти доларів в мережу Zora. Статистики по транзакціях немає, але я так бачу, що всі роблять в районі п'яти транзакцій, тому ми зробимо від п'яти до десяти транзакцій, думаю, цього буде достатньо. Звісно, якщо є можливість, можна зробити більший об'єм, більше транзакцій, це буде тільки плюсом, і можливо вам за це дадуть більший airdrop в майбутньому. До речі, у мене є телеграм-канал, де я публікую більше темок, тому заходи, підписуйся, буду радий тебе бачити. Для початку нам потрібно додати мережу Zora собі в MetaMask. Для цього ми заходимо на Chainlist. Нагадую, всі посилання будуть в описі під відео. Але якщо ми зараз спробуємо додати, нам виб'є помилку через те, що Zora недоступна в країнах ес ен ге, тому ми будемо використовувати ві пі ен. Я використовую Touch ві пі ен, це розширення для Chrome, посилання також залишу. Включили ві пі ен, натискаємо Add to MetaMask і додаємо мережу собі в гаманець. У вас ще буде підтверджено, натискаємо там Approve і Switch Network. Все, ми додали мережу, можемо переключитися на Ethereum Mainnet. Далі нам потрібно закинути кошти в мережу Zora. Для цього нам потрібні кошти в Ethereum Mainnet. Найдешевше їх буде вивести з біржі о кей екс і потрібно близько двадцяти доларів в ефірі. Заходимо на ось цей сайт і тут конектимо наш гаманець. Обов'язково слідкуємо за ось цим параметром внизу. Тут показується Gateway.
Зараз він в районі п'ятнадцяти, це дуже маленький гівей, і я раджу робити саме в межах п'ятнадцяти-двадцяти значень. Тоді комісія буде найдешевша, тому заходимо і слідкуємо за цим параметром. Найчастіше в межах п'ятнадцяти-двадцяти це є зранку і вночі. Вам потрібно перекинути нуль нуль один ефір в мережу Zora. У мене є вже там кошти, тому я просто покажу на прикладі, яка буде комісія. Як бачимо, в гаманці у нас комісія два долари. Насправді ця комісія буде ще менша. Натискаємо підтвердити і перекидуємо кошти в мережу Zora. Після того, як ми забриджили, кошти приходять до хвилини часу і ми можемо переходити до активностей. Основні активності виконуються на ось цьому сайті, це їхній N F T Marketplace, і тут всього є два види активностей. Перша активність – це створення своєї N F T колекції. Для цього ми нажимаємо на Create Edition і тут зараз створимо свою N F T колекцію. Придумуємо назву, символ у нас підставляється, пишемо якийсь рандомний опис та вставляємо якусь медіа. Загрузили, вибираємо ціну, можна виставити якусь мінімальну ціну або взагалі безкоштовно. Тут можна залишити все без змін, але я виберу кількість своїх N F T двісті двадцять дві штуки. Все, наша N F T колекція буде виглядати ось так. Тепер нажимаємо Change Network, міняємо мережу на Zora і натискаємо Create. Нам потрібно підтвердити транзакцію гаманці, але не спішимо, я показую лайфхак, як зекономити півдолара на комісії. Переходимо сюди та натискаємо розширення. Тут міняємо це значення на нуль нуль п'ять, копіюємо і також тут міняємо це значення на нуль нуль п'ять. Натискаємо сюди галочку, щоб збереглось для наступних дій, і натискаємо зберегти. Як бачимо, тепер ми за комісію платимо набагато менше. Натискаємо підтвердити і зараз подивимося, скільки вийшло в нас за комісію. Переходимо в гаманець, як бачимо, ми створили свою колекцію, натискаємо сюди і можемо глянути, скільки у нас пішло на комісію. А на комісію у нас пішло всього чотирнадцять центів. Таким чином ми зекономили близько пів долара на комісію. Повертаємося, як бачимо, наша колекція вже створена. Можемо перейти сюди і одразу замітити свою N F T. Тут натискаємо View Mint Page і нас перекидає на сторінку мінта. Як бачимо, тут ціна, яку ми вказали. Натискаємо сюди на Mint і можемо зразу замінтити свою N F T-шку. Як бачимо, тут комісія від Zora постійно буде нуль нуль сім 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 ефіріуму, це нормально. Натискаємо Mint і мінтимо N F T. В MetaMask нам потрібно підтвердити. Комісія мережі буде так, як минулого разу, близько п'ятнадцяти центів, але комісія Zora буде тут нуль сім сім сім, як і має бути. Це близько півтора долари, тому оплачуємо, натискаємо підтвердити. До речі, було б добре, якщо б вашу колекцію хтось замітив, тому можемо скопіювати ссылку на сторінку мінта і замінтити цю колекцію зі своїх інших аккаунтів або перейти в Telegram, тут є ось такий чат, пишемо сюди ссылку і можете написати там В П. Після чого вам хтось може написати, або ви можете чиюсь колекцію замітити. Ось така фішка, а ми переходимо далі до активності. Натискаємо сюди і бачимо головну сторінку Zora. Тут ми можемо бачити самі популярні N F T-шки, які також було б добре змінити. Тут нам потрібно знайти якусь дешеву N F T-шку і її змінтити. Не потрібно мінтити там дорогі N F T за п'ятдесят-сто доларів, це просто без сенсу. Так, це безкоштовна N F T-шка, можемо її також змінтити. Натискаємо Mint Як бачимо, вона безкоштовно, платимо лише за комісію в мережі Zora. Так само натискаємо підтвердити в гаманці, і ен еф ті-шка буде змінчена. Давайте покажу ще один спосіб, як можна набити декілька транзакцій. Заходимо в наш MetaMask, копіюємо свій адрес та натискаємо надіслати. Вставляємо свій адрес і вибираємо якусь кількість ефіру. І тут натискаємо підтвердити. Таким чином ми надсилаємо собі токени і буквально за десять-двадцять центів ми отримуємо додаткову транзакцію. Не раджу зловживати цим способом, тому що за це можуть потім відбрити. Тому буквально одну-дві транзакції можна ось так собі зробити. Таким чином, у нас вже є три взаємодії: це створення своєї ен еф ті колекції, мінт своєї ен еф ті і транзакції самому собі. Але як ми пам'ятаємо, нам потрібно зробити більше п'яти транзакцій. Для цього ми раз на місяць будемо мінтити ще якусь ен еф ті-шку. Як ми знаємо, проекти цінують те, що ми користуємось їхнім сервісом не один день і на протязі кількох місяців. Тому ми розтягнемо ці активності на декілька місяців і зайдемо на цей сайт, змінтимо тут ен еф ті-шку або там створимо колекцію ще за місяць. І так будемо повторювати транзакції кожного місяця аж до самого дропу. Таким чином, якщо у нас дроп буде десь через півроку, то ми наб'ємо ще шість транзакцій, якщо дроп буде ще пізніше, то ми наб'ємо ще набагато більше транзакцій. Давайте підіб'ємо підсумки, я зробив тут кількість витрат і які мультиплікатори нам потрібно задіяти. Значить, можете тут собі подивитися. На весь аккаунт у нас піде близько десяти доларів, а ту суму, яка в нас залишилась з двадцяти доларів, ми залишимо в мережі Zora, просто нехай собі там лежить. Це буде робити видимість активного юзера і буде свідчити те, що ми не сібіл. Давайте поговоримо про те, як мультити. Як ми пам'ятаємо, то для того, щоб додати мережу Zora, нам потрібно було включити ві пі ен. Значить, очевидно, що цей проект палить ай пі. І якщо в них буде на меті збрити якусь кількість людей, вони це зможуть зробити по ай пі. Тому для абузу, для мультиаків ми будемо використовувати антидетект браузер і обов'язково європейські проксі. Тому що українські проксі воно не пустить нам зробити. Одразу купляємо європейські проксі і мультимо. Як зібрати ферму мультиаків, у мене є відео на каналі, тому я залишу лінк в описі під відео, можете зайти і глянути. Ну а це всі активності, які доступні в цьому проєкті, тому не скіпаємо, робимо хоча б на декілька аккаунтів і очікуємо дроп. А я буду вдячний за лайк та підписку на мій канал. З тобою був Саньочок, на зв'язку.